Найтупіша втрата крипти, яка в тебе була?
Ну, мені тут є з чого вибирати, але якщо прям найтупіша, я триста біткоїнів програв в казіно. Це, правда, було в тринадцятому році, це було ще не так боляче. І я думав, що я зможу обманути казіно, зловлю їх на нечесній грі, побудую так стратегію, щоб їх піймати і собі заробити. Я платив програмістам, щоб написати цілу айтішку, щоб я міг цю стратегію програмувати. Ми робили величезне ей пі ай, щоб грати прямо на блокчейні, в онлайні, ну, коротше, щоб без затримок. І закінчилося все тим, що просто тестив, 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 і в кінці все одно мінус триста в біткоін. Сьогодні це було би двадцять п'ять лямчиків, тому тут прям можна сказати, що це дурна втрата. Ну, тоді, звісно, так не здавалося, я просто пішов далі заробляти в інших криптоінвестиціях. Непогано виходило, в сімнадцятому році був фантастичний бум, а між тринадцятим і сімнадцятим я ще стільки разів втрачав в крипті на різних історіях, на банкрутствах бірж, на якихось, знаєш, незрозумілих саплях. Що ти зробиш? Високоризикова історія. Але, знаєш, в цьому є прикольна штука. По-перше, я перестав боятися ризиків. Через якраз такі штуки ти вчишся, що втрачати в агресивних інвестиціях – це норм. Потім ти йдеш далі, заробляєш більше. Сукупно я там, наприклад, два мільйони доларів на різних невдалих штуках втратив, але три заробив, і мені було ок. Я, наприклад, про це не шкодую, якби повернувся в часі, ну, я б не став це міняти. І друге, тут теж треба чесно сказати, у мене, знаєш, немає відчуття, що я би досидів в цих бітках до сьогодні. Я в крипті більше чотирнадцяти років, я бачив купу людей, які так само, як і я, були на початках індустрії, і вони виходили, заробивши ікс два, ікс три, одиниці дотримали щось до сьогодні. Коли ми майнили там в десятому-одинадцятому році бітки тисячами, і вони тоді нічого фактично не вартували, ми їх продавали за безцінь, щоб фінансувати електрику в майнінгу, щоб фінансувати зарплатні, щоб просто витягати щось на себе. Ну, не було тоді навіть близько уявлення, що це колись може коштувати сто тисяч доларів умовно. Тому я тут дуже спокійно до цього ставлюся, все одно би не дотримав. Все одно би, може, закупився би ще якимись шиткоїнами і ще було би якась гірша історія, потягнувся би на плечах вниз. Не бачу тут шансу, що це було би сьогодні там двадцять п'ять лямів. Точно не з моїм підходом і точно не з моїм майндсетом десятилітньої давності.